Друзі, привіт! На нашому каналі назбиралось доволі багато відео по етичному хакінгу, де ми використовуємо Kali Linux. Тому сьогодні ми покажемо вам, як запустити Kali Linux з флешки. А також навчимо, як зробити так, щоб ваші дані зберігались. До прикладу, якщо ви міняєте налаштування або підключаєтесь до Wi-Fi, або створюєте файли, ця вся інформація зберігалась, а Kali не ресетав після кожного перезапуску. Також у цьому відео покажемо всі кроки, як скачати все необхідне програмне забезпечення, як налаштувати U S B-флешку, щоб вона зберігала дані, як налаштувати BIOS на комп'ютері, щоб можна було запускати операційну систему з флешки. Також покажемо, як запустити Kali на Mac. Тому починаємо!
Перш за все, нам потрібно завантажити Kali. Для цього просто в Google вводимо Kali і переходимо за першим посиланням. Або напряму заходимо на kali крапка org. Натискаємо Get Kali, скролимо донизу, бачимо три версії. Нас цікавить Live Image. Тут можна скачати і торрент, і звичайне завантаження. Тиснемо «Завантажити» і чекаємо. Оскільки у нас вже встановлена ісошка, тому ми пропустимо цей крок. Наступною програмою, яку нам потрібно буде завантажити, є Руфус. Знову ж таки, вводимо в Google і переходимо за першим посиланням. Гортаємо вниз і скачуємо exe файлик. Як бачимо, програма скачалась, відкриваємо її, і першим кроком нам потрібно буде обрати девайс, на який ми будемо встановлювати Kali. В нашому випадку це флешка сто двадцять вісім гігабайт. Далі обираємо вже перезавантажену ісошку, і оскільки ми хочемо, щоб Kali могло зберігати дані після перезавантаження, нам потрібно буде виділити persistence. Для цього повзунком вибираємо, скільки гігабайт ми хочемо залишити Kali. У нашому випадку це дев'яносто. Тиснемо Старт, і нам вибиває помилка, що на флешці вже є якась інформація, це завантаження її перетре. На нашій флешці вже є завантажений і зроблений як boot Kali, тому ми пропустимо цей крок. Якщо ж вам покажеться така ж помилка, просто тисніть ОК, і воно продовжить завантаження. Після того, як ми створили загрузочну флешку, давайте перезавантажимо computer і зайдемо у BIOS. Процедура заходу може мінятись в залежності від виробника вашого computer. Тому, перш за все, погугліть, як зайти саме для вашої марки. У нашому випадку це кнопка Escape. Тому під час загрузки натискаємо кнопочку Escape і бачимо, воно до нас переводить в BIOS. Заходимо в основне меню BIOS, і тут нам потрібно буде поміняти пункт Boot. Він може бути або у верхньому меню, або у нашому, як у нашому випадку, у системних конфігураціях. Перш за все, включити U S B Boot, він у нас вже включений, виключити Secure Boot Він знову ж таки у нас вже є виключений. Також зверніть увагу на порядковість загруження систем, яка повинна бути зазначена у вашому біосі. На нашому H P це робиться простіше. Ми просто виходимо з біосу, заходимо ще раз через Escape в Boot Options і бачимо через F дев'ять Boot Device Options. У нас можна побачити перелік всіх опшенсів, через які ми можемо загрузити нашу систему. Наступним кроком ми бачимо, у нас підгрузилось меню завантаження Kali. І тут основна штука, яка нас цікавить, щоб у, у нас працював persistence, себто зберігались усі наші дані та наша сесія, необхідно обрати Live System with U S B Persistence. Тут також бачимо опцію Encrypted Persistence, якщо ми хочемо шифрувати наші дані. В нашому ж випадку ми обираємо звичайний Persistence і тиснемо Enter. Чекаємо, поки Kali загрузиться. Швидкість завантаження може залежати від вашого computer, а також від самої флешки. Тому якщо у вас два і нуль, то завантаження може зайняти трохи більше часу. У нас флешка три і нуль, тобто вона доволі швидко мала би підвантажити нам Kali. Ось бачимо, вже після загрузки у нас вискочила папочка з попереднього сеансу. Але заради тесту давайте створимо ще якийсь документ на робочому столі. До прикладу, файлик тест. Вводимо у ньому test of persistence і збережемо його на робочому столі. Давайте посунемо його десь на центр. Тепер давайте виключимо наш Kali через Shutdown і запустимо його ще раз. Як завжди, обираємо правильний boot option, нашу флешку. Далі Live System with U S B Persistence. Чекаємо, поки підвантажиться. І бачимо, що наш файлик зберігся, і дані у ньому також. Також зверніть увагу, що Wi-Fi у нас також підключений, тобто кожного разу наша сесія буде зберігатися. А тепер невеличкий бонус. Покажемо, як зробити все те саме, але на MacBook. Виключаємо наш Mac. У момент включення одразу ж затискаємо клавішу Alt і тримаємо, поки не почуємо звук. Як бачимо, нам пропонується завантажити систему з жорсткого диску або з флешки. Обираємо останню опцію. Далі, вже при загрузці Kali, пам'ятаємо, що нас цікавить збереження даних після перезавантаження, тому обираємо Live System with U S B Persistence. Тиснемо Enter і чекаємо, поки Kali запустить. Як бачимо, Kali підгрузився. Як бачимо, наш файлик підгрузився і збережені в ньому дані з text test persistence також є. Також хочу звернути вашу увагу в тому, що налаштування збереглись і наш Kali автоматично підключився до нашої мережі.
Отже, ми бачимо, що Kali запускається з флешки, а також файли та конфігурація зберігаються, що дозволяє нам мати ту ж версію Kali на різних девайсах.
А на цьому все. Дайте знати в коментарях, якщо ви хотіли побачити від нас відео про те, як запустити Калі з телефону. А також, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та залишіть коментар. Будемо дуже раді вашій підписці. Ми маємо для вас ще багато цікавого, тому до зустрічі!